Не увижу никогда тех зверей, что на земле исчезли в красной книге навсегда. Силуэты их ушли в бездну никогда. Чистого неба никогда, пеструю зебру никогда. Стран, где я не был, не увижу никогда. Неужели никогда не вернется пеликан? В море мне олень лесной кричит. Мы же братья, мы одной крови, ты и я. Нам друг без друга не прожить. Небо застынет и земля станет пустыней, если нас разъединить.
Я земля, не губіть мене, люди, хай вітри у дубах шелестять, хай пташина з гніздечка не буде, від страшної сокири втікать.
Слухайте, панове, про земну поверхню, та мені здається, оболонку верхню. Як її порили, Господи, прости, треба загадати, в норму привести.
А сміття позбутися теж таки питання. На землі залишиться ластівка остання. Ось вам переробка, не втрачайте шанс. Це єдиний виданий на життя аванс.
Є у вас ще живність, зважте на відлигу, почекайте з записом у червону книгу, створюйте їй парки чи зоосади, щоб з чистою совістю вам прийти туди.
Якби ж ми могли розуміти мову тварин та рослин, то багато чого б дізналося про себе правдивого і неприємного. Давайте завітаємо до них на галявину, тільки не сполохайте.
Так от, вельми шановне товариство, дозвольте розпочати наш симпозіум. Сьогодні на порядку денному одне питання – запис у Червону книгу. Слухаємо всі, говорите, кому найбільше припікає. А ти чого крила надриваєш? Тебе ж занесено до Червоної книги давним-давно.
Бачите, у книгу то занесено, але браконьєрів у нас, як скажених собак. Ми як трофей, дуже до вподоби.
І мені у книзі саме місце. Мисливці заготовляють наші роги, м'ясо, шкури.
Що ж це коїться? Нашому броду тепер ніде голову прихилити. Може, нам потрібно рити нори до схованки, як оті хохулі.
Якби ж воно так, але ми по всій Україні винищені. Хтось пустив чутку, що у нас хутро цінне і жир лікувальний.
І моє хутро природа створила унікальним і неповторним. Та що з цього? Від цього я страждаю.
А що ще треба цим людям? Проте хутро братися, ковбасою салямі ведмежої закусити. А хто це там прокрався на наші збори? Шарудить так перелякано.
Замовте, і за нас є все. Я теж в червоній книзі. Але гірка моя слава, я з'являюсь найперше, коли ще довкола лежить сніг. Мене зривають, тільки но я зацвітає. Ось чому я не радію переходу весни. Знищуть ради однієї миті мене знову.
І мене порятуйте. Гастрономічні гурмани додають мій пилок до своїх страв. Але щоб зібрати 1 грам, треба знищити 600 моїх квіточок. Я теж не встигаю відновлюватися після такого варварства.
Я думав, що тільки у нас на переливки, а тут...
Та всім, всім погано, Христом Богом молю. Запишіть, запишіть і мене до червоної книги, бо у нас у сіромах по 7 мисливців, а у них у кожного по 100 патронів. Якщо не запишете, сам на себе лапу накладу.
Горе тому, у кого не тільки хвіст, а й розум короткий, адже й віслюку зрозуміло, що ні браконьєри, ні їхні скажені собаки перед полюванням книг не читають, навіть червоних. Але вірте, настане той день, коли добрих людей буде он стільки, тож у них шукаємо захисту. Вони ж як-не-як брати наші старші.
Людина, розумна істота, ти можеш усе на землі. Відсунути можеш потоки, будеш до зір кораблі.
Та знову і знову, людина, до тебе звертаємося ми. Бо гинемо, гинемо, гинемо. Будь ласка, ти нас захисти.
Хай будуть на стілі дерева,
Рослини, тварини, птахи. Людина, людина, людина.
Ми просимо нас бережи! Час природу захистить. Схаменіться, люди добрі, як не буде усього, то не буде й народу. Подивіться навкруги, що це сталося в природі. Стало дихати дуже важко, стало дихати дуже важко для усіх живих істот. Зупинися вже на мить, оглянися ти довкола, щоб вернути все землі, все, що знищено тобою, захисти, захисти, і рослину, і тварину, запиши червону книгу, запиши червону книгу, і зумій зберегти.
У природі рівновага.
Всім приділена увага!
Заєць має довгі ноги.
Має цап копита й роги.
Сокіл в лапах має силу. Стриж в польоті швидкокрилий.
Черепаха не втікає, бо надійний панцир має.
Їжачка колюча шубка, їжачка і вовк не схопить.
Не страждають і від спеки ні ворони, ні лелеки, бо в природі є водиця, полети, скупайся, напийся. Сніг мете, мороз лютує, лист у не бідує. Все навколо замерзає, цап про чоботи не дбає. Ні сорока, ні синиця не вдягають рукавиці.
І птахи, і звірі, квіти у природі вільні.
Всіх природа не забула.
Всі до себе пригорнула!
Друзі, ми невдовзі закінчимо школу і підемо в далекі світи.
Але хто ж нашу справу у школі продовжить? Де заміну собі нам знайти?
Не хвилюйтесь, ми вже підростаємо. Залишайтесь назавжди людьми, ваші справи у серці тримаємо. Все почате завершимо ми.
Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. І квітку лісову не стану рвати, її додому я не понесу, бо вдома їй джмеля не погодати і не попити ранками росу. І не стеблинку, гілку чи травичку я не ображу, це страшенний гріх, бо в кожній з них живе тремка живинка, що світиться довірою для всіх.
Я спокійна, мене порятують. І сміється зорана рілля, проліски в лісах весну відчують, сад захлинеться співом солов'я, і вже не будуть відчаї благати про порятунок, води і гаї, а будуть жити в світі син і мати, і люди рай свій знайдуть на землі.
Рятуємо чисте повітря.
Рятуємо воду в морях, в океанах, в малих і великих річках. Рятуємо рідкісних птахів.
Не всі ще породи, а ті, що зникають в полях, у лісах, у лугах.
Рятуємо злаки, а потім рятуємо квіти.
Рятуємо світанки від кіптяви гари димів.
Рятуємо тишу, щоб в тиші мовчати й радіти.
Рятуємо вулиці від голосних двигунів.
Рятуємо землю, а потім рятуємо небо.
Рятуємо мрії, кохання, солодкий мотив.
Рятуємо ніжність від себе, поки ще не пізно і можна хоч щось зберегти.
Від кого рятуємо?
Любити землю завжди будемо ми. Посадимо ми сад, чи дерево, чи квіти, а для птахів ми зробимо житло, щоб звірі вертались до нас жити.
Люди, схаменіться!
Ніщо готове не впаде вам з неба. Працюйте, не шкодуючи зусиль. А ще умійте, друзі, там, де треба, природу рідну зберегти.
Сьогодні всіх до миру кличем вас, до злагоди у світовій сім'ї, бо вже в червоній книзі і планета.
І треба дуже зберегти її. Полохливі малі звірята, і не Вірять людським рукам. Не буває тепер інакше, браконьєри тут і там. Це бездушність і безтурботність, і нема звичайна лінь. Що залишимо ми природі для наступних поколінь. Що залишимо ми природі для наступних поколінь. І не треба йти далеко, аж на інші материки, рятувати синього птаха, що живе все зберегти. Повернімось всі додому, розквітає все навкруги. Збережемо ми природу для наступних поколінь. Збережемо ми природу для наступних поколінь.